Розділ двадцять восьмий.
А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилась на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному.
Либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила.
Він струснув ту звірюку в вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили й казали, що він Бог. Навкруги ж того місця знаходились добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і три дні ласкаво гостив. І сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло увійшов і помолився, і, руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялись. Вони нас вшанували й великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. А по трьох місяцях ми відпливли на Олександрійському кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезимував. І як ми допливли в Сіракузи, пробули там три дні. А звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії. А що вітер південний повіяв за день, то другого дня прибули в Путеолі, де знайшли ми братів, вони ж нас ублагали сім день позостатися в них. І ось так прибули ми до Риму. А звідти брати, прочувши про нас, назустріч нам вийшли аж до Апіфору та до Три Таверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові та посмілішав.
А коли прибули ми до Риму, Павлові дозволено жити осібно ураз із вояком, що його сторожив. І сталось, по трьох днях Павло скликав знатніших з юдеїв. Як зійшлися вони, він промовив до них.
Мужі, браття, не вчинив я нічого проти люду чи звичаїв отцівських. Та проте мене видано з Єрусалиму ув'язненого в руки римлян. Вони мене вислухали та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної ні однієї в мені не було. Та юдеї противилися, тому змушений був я відкликатися на суд кесарів, але не для того, щоб народ свій у чомусь оскаржити. Тож із цієї причини покликав я вас, щоб побачити й порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я обкутий цими кайданами.
А вони відказали йому.
Не одержали ми ні листів із Юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов і не звістив, і не казав чого злого про тебе. Але прагнемо ми, щоб почути від тебе, яку думку ти маєш, бо відомо про секту цю нам, що їй скрізь спротивляються.
А коли вони визначили йому день, то дуже багато прийшло їх до нього в господу. А він їм від ранку до вечора розповідав та про Божє царство свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея й пророками. І одні вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Вони між собою незгідні були і повиходили, як промовив Павло одне слово, що,
Добре прорік Дух Святий отцям нашим через пророка Ісаю, промовляючи: «Піди до народу цього та й скажи, ви вухом почуєте, та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони, і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння оце до поган, і почують вони».
як промовив він це, розійшлися юдеї велику суперечку, провадивши поміж собою. І цілих два роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього, І проповідував він Боже царство, та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа.